Під час профілактичних бесід рятувальники традиційно нагадували громадянам правила пожежної безпеки, розповідали про основні причини виникнення пожеж та наслідки надзвичайних подій.
Співробітниками Державної служби надзвичайних ситуацій спільно з управлінням соціального захисту Ленінської районної ради проводяться рейди по житловому сектору з метою роз'яснення правил пожежної безпеки під час використання пічного опалення та пожежної безпеки в побуті, використання електроенергії, а також спалювання сміття, побутових відходів на приватних територіях та за межами дворів.
Слідкувати за справністю електричних мереж, станом опалювальних печей та димарів, своєчасно їх ремонтувати. Такі настанови давали рятувальники мешканцям приватного сектору. Полтавці до цих порад ставляться сумлінно і напередодні опалювального сезону, запевняють, зробили всі необхідні процедури.
Перед началом опалювального сезону приходять, визивають представники Полтавагаз і провіряють, як працює, і також всі другі прибори.
Дотримуємося правил пожежної безпеки, все вимикаємо, світло, це газ вимикаємо, як уходимо з кімнати.
Прочистили димоходи, пічка обновлена, усе, я думаю, гаразд.
Ломів не нарушати, щоб перо все було, щоб на лічильнику до котла нічого там лазити часто.
З початку року на Полтавщині виявлено 8 випадків отруєння чадним газом, внаслідок чого 3 особи загинуло. Відтак рятувальники закликають перевірити стан опалювальних приладів, а в разі несправності звернутися до відповідних служб.